Нещодавно у Борисполі відбувся благодійний турнір з футболу, головна мета якого – збір коштів для потерпілих аварії, що сталася у ніч святкування 1001-ї річниці міста. Відомо, що зіткнулися дві автівки по вулиці Садовій, в одній з яких було шість пасажирів. Їхнє авто від поштовху відкинуло на паркан, а інше – в електроопору. Внаслідок аварії вісім осіб отримали травми, одна дівчина у важкому стані та хлопець, який наразі перебуває у комі. Саме для них влаштували турнір. Організували футбольний поєдинок друзі постраждалих у ДТП. Головне правило змагань – кожна з команд мала надати благодійний внесок за участь. Окрім того, всі бажаючі могли вкинути додаткові кошти у скриньку.
Ну, ситуація сталася в ніч з 17 на 18 вересня. Я думаю, це знають багато вже з Борисполя, хто і пострадали наші друзі. В частності, саме більше пострадав Чемерис Олександр і Євгенія Комач, які зараз перебувають в больниці. Він в даний момент взагалі знаходиться в комі вже п'ятий день. І, ну, Женя трохи краще, йде на поправку потрошку. І цей турнір ми влаштовуємо для нього, щоб зібрати кошти для нього, для його батьків.
Відгукнулися на допомогу всі спортсмени міста та району, як дорослі, так і малі. Загалом зібралося 14 команд. Перше місце отримала міська збірна СФ, друге – команда організаторів, на третьому місці ФК «Моноліт». Після чого всіх учасників, які посіли призові місця, нагородили грамотами. Вдячність за допомогу у зборі коштів висловила сестра хлопця, який зараз перебуває у комі.
Дуже вдячна всім хлопцям. Це дійсно, це вони зробили невозможне, нереальне, дійсно. Бо якби не вони, навіть мої батьки казали, що ми б не справились.
Із допомогою благодійного футбольного турніру на лікування постраждалим у ДТП зібрали близько 4 тисяч гривень, після чого гроші відразу передали їхнім батькам. Якщо ви хочете долучитись та допомогти хлопцю Олександру Чемерису та дівчині Євгенії Комлич, надсилайте кошти за реквізитами, які ви бачите на екрані. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».